Ось так виглядає наше готове блюдо. Починаємо робити колдуни. Що нам для цього потрібно? Кіло фаршу любого. Ну, у мене сьогодні курячий. Потім 3 картоплини, 3 картоплини, 3 цибулини і треба 3 морквинки. Ну, так як у мене вона здоровенна, то хватить і однієї. Так, значить, моркву і картошку трем на велику бурякову тертушку, а цибульку дрібненько кришимо кубиками. Все, що ми потерли і покришили, додаємо до фаршу. Вбиваємо сюди ще 3 яйця. Висипаємо трохи неповний стакан манки. Все це гарно перемішуємо і солим, і перчим за смаком. Ось такий фарш у нас вийшов. І хай він хвилин 10-15 постоїть, поки трошки манка набухне. І будемо формувати такі, наче тефтельки, і обжарювати з обох сторін. Жаримо їх під закритою кришечкою. Перевертаються дуже гарно. Та, ясне діло, скільки тут і картопелька, і манка. І будемо складати у каструльку. Склали наші колдунчики у каструльку, зробили таку заливку, як на голубці, посолили, поперчили, сахарцю добавили, лавровий листик і накриваємо кришечкою, і хай вони трошечки протушаться. І смакота.